Якийсь час Дікін стояв, мов зачарований. Потім ступив крок і поволі пішов уперед, жадібно вбираючи очима все, що відкривалося по обидва боки стежки. Дерева, оплутані пагонами різних в'юнких рослин, альтанки із хвойними деревами, високі насипи для квітників. Ніколи не думав, що побачу це місце, нарешті вимовив він пошепки. Ти знав? Вигукнула Мері. Хлопець зробив їй знак. Тре говорити тихо, сказав він, інакше нас почують. Ох, я забула, злякано вимовила Мері, закривши рукою рот. То ти знав про цей сад? Знову спитала вона, опанувавши себе. Дікін кивнув. Марта говорила мені, що в тім маєтку десь є покинутий сад, і нікому не вільно туди увійти, відповів він. Ото ми собі і гадали, як він виглядає. Хлопець зупинився, придивився до сплетіння гілок поруч із собою і задоволено посміхнувся. О, най тільки завесніє, і туся появлять гнізда, сказав він. В цілій Англії годі знайти безпечніше місце для птахів, ніж ту. Ніхто про нього не знає, ніхто ту не ходить. Що може бути ліпше для птахів? Цікаво, чому пташки з пустища сюди ся не перенесли? То їх би ніхто не потурбував. Мері знову вхопила його за руку, навіть цього не помітивши. А троянди будуть, прошепотіла вона. Вони живі? Ти можеш подивитися? А я можу, кивнув головою Дікін. Він підступив до найближчого дерева, вкритого лишайником і плющем, витягнув складного ножика. Тре пообтинати сухе галузя, пояснив він. О, диви, ті гілки сухі, а ота молода, певно, торік виросла. Бачиш, кора на ній пружна і ледь-ледь зеленкувата, не така, як на сухих. Мері благоговійно торкнула гілочку. Оця? Спитала вона. Оця жива, справді? Дікін усміхнувся. Так, вона жиє, як ми, мовив він. Мері знала від Марти, жиє означає живе. Як гарно, як гарно, вона жива, пошепки вигукнула дівчинка. Хочу, аби всі вони ожили. Ходім, оглянем тут усе, то й покажеш мені, скільки є живих. Вона аж так хвилювалася, Дікін теж був схвильований. Вони переходили від дерева до дерева, від куща до куща. Дікін обрізав сухі гілки і показував їй живі. Дівчинка була на сьомому небі від щастя. Тепер вони обстежували троянди.
Слабші кущики, звісно, погинули, говорив він. А ті, котрі сильніші, то он як розбуялися. Треба обтинати їх, аби молоденькі гілки мали місце. Диви сюди. Хлопець нагнув грубу гілку, яка здавалася сухою. Виглядає як суха, але чекай. Зараз зроблю надріз внизу, то побачим. Дікен став навколішки і надрізав гілку над самою землею. Ну от, тріумфально вигукнув він. Я ж казав, подиви. Мері теж опустилася на коліна, намагаючись зрозуміти, що побачив Дікен. Як кора на надрізі зелена і появляється сік, о, бачиш, то вона жиє, пояснив він, показуючи її краплинку. Котре галузя вже всохло, то воно і всередині сухе, тому легко ся ламає. А то коріння моцне, кущ жиє. Як ще обкопаєм довкола, то в літі буде мати море троянд, впевнено мовив він, показавши очима на гілля над собою. Діти невтомно працювали, поволі просуваючись по саду. За якихось півгодини вже і Мері вміла відрізняти живі гілки від сухих. У цій роботі їм дуже придалися заступ, мотика і вила. Дікен показав дівчинці, що вилами зручно обкопувати коріння, аби рослини мали чим дихати. Коли вони взялися до найбільшого трояндового куща, хлопець раптом нахилився і зацікавлено щось розглядав. Тоді обернувся до Мері і захоплено показав на оброблений клаптик з тендітними паростками. Слухай, а то чия робота? Здивовано спитав він. Хто то зробив? Я, з гордощами відповіла дівчинка. Оце так. А Марта писала, що ти нічого не вмієш і на землі ніколи не працювала, вигукнув він. То правда, хитнула вона головою. Але коли знайшла ті паростки, то подумала, що їм нема як рости, бо скрізь торішня трава. Тому я звільнила для них місце. Навіть не знаю, які це квіти. Дікін підійшов і опустився на коліна перед паростками, сяючи посмішкою. Ти все зробила як належить, сказав він. Садівник би ліпше не нарадив. Тепер вони аж до неба виростуть, як ті чарівні боби у казці про Джека. То є крокуси й підсніжники. А ту, показав він на інший клаптик, білі нарциси, а тут жовті. Чекай, чекай, скоро буде на що подивитися, як зацвітуть. Він бігав від одного розчищеного клаптика до другого.
Для такої малої, як ти, то було до біди роботи, з повагою вимовив він, змірявши її поглядом. Я вже сильніша і трохи погладшала, посміхнулася Мері. Їй було приємно почути таку похвалу від Дікена. Раніше мене все стомлювало і дратувало, а тут і втоми не відчувала, тільки б той запах нюхала, як ото землю копаєш. Так, нема нічого ліпшого, як запах свіжої землі, і трави, і вересу, поважно похитав головою Дікен. Тепер ти он яка рум'яна, як попрацювала трохи, і сили наберешся. Я також дуже люблю, як пахне земля, особливо коли падає дощ. Я тоді лягаю під кущем і слухаю, як краплі падають на верес, і втягую ніздрі ці пахощі. Мама каже, що в мене такий чутливий ніс, як у зайця. А ти що, не мерзнеш? Здивовано зиркнула на нього Мері. Такого чудного і милого хлопця вона ще не бачила. Нє, відповів він, усміхаючись, холод мене не дожене, бо я гасаю по пустищі, як заєць. Мама каже, що за 12 років я стільки часу провів на свіжому повітрі, що жодна болячка мене не візьме. Отак. Увесь цей час Дікен працював і говорив. Мері також не відставала і завзято орудувала вилами або лопаткою. Так, ту роботи є досить, врешті протягнув хлопець, випроставшись і обвівши поглядом все довкола. Ну, певно, 10 років. За один день не дамо ради. А ти ще прийдеш мені допомогти, благально вимовила Мері. Я також буду старатися, буду робити все, що скажеш, копати, полоти. Дікене, прийдеш? А я можу приходити сюди хоч кожен день, чи дощ, чи сонце, впевнено сказав хлопець. Та то найліпша забава – сховатися ту і рятувати сад. Коли ти допоможеш мені його оживити, то я навіть не знаю, як тобі віддячити. Що я можу зробити для тебе, Дікене? Зворушено спитала Мері. Зараз скажу, посміхнувся Дікен. Можеш ліпше їсти, аби набиратися сили. Ну і ще навчитися пташиної мови або говорити з малинівкою, як я. І тоді нас звідси віником не виженеш. Так нам буде ту файно.